Зовнішньоторговельний обіг Вінниччини в період січня полистопа дві 2010 року склав 823 мільйони доларів США і збільшився на 161 мільйон в порівнянні з аналогічним періодом 2009 року. Про це повідомив місцевим журналістам заступник начальника управління міжнародного співробітництва та євроінтеграції облдержадміністрації Володимир Мерешко. Найбільше обсяги експортних поставок здійснювалися до Російської Федерації Польщі, Німеччини, Білорусі та Китаю найбільшими імпорт. Ярами стали країни Європейського союзу у 2010 році. За словами посадовця, зросла зацікавленість світових дипломатичних установ до Вінницької області. Так, впродовж минулого року Вінниччину відвідали посли Південної Африки, Чехії, Німеччини, Аргентини, Норвегії Ізраїлю, Сполучених Штатів Америки Нідерландів. Найактивніше розвивається співробітництво з республікою Польща, про що свідчать численні обміни делегаціями регіонів обох країн.